Негода продовжує лютувати. Український гідрометцентр обіцяє суттєве зниження температури, а Державтоінспекція Кіровоградщини застерігає про штормове попередження. За прогнозами Українського гідрометеорологічного центру, з двадцять восьмого січня на території деяких центральних, зокрема Кіровоградської та Дніпропетровської областей, а також у південних та східних регіонах, очікуються складні погодні умови. Сильні снігопади та хуртовини, снігові замети, посилення швидкості вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів на секунду, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь, в окремих районах сильна, пориви вітру до двадцяти п'яти-тридцяти метрів на секунду, на дорогах ожеледиця. Починаючи вже з двадцять дев'ятого січня посиляться морози, позначки термометра опустяться до мінус двадцяти шести, мінус двадцяти одного вночі та мінус дев'ятнадцяти, мінус чотирнадцяти удень. Подекуди вночі температура повітря опуститься до мінус тридцяти трьох. На послаблення і припинення похолодання, як говорять в Укргідрометцентрі, можна очікувати лише тридцять першого січня і протягом першого-третього лютого. У зв'язку з таким різким погіршенням погодних умов Державтоінспекція Кіровоградської області звертається до водіїв з проханням по можливості утриматися від поїздок на власному транспорті, особливо на далекій відстані. Тим, хто вирушив у дорогу на авто, співробітники ДАІ радять перевірити уважно перед поїздкою технічний стан автомобіля. Особливу увагу варто приділяти склоочисникам та обігрівачам салону. Подбайте, щоб у вас завжди був запас палива. За кермом Державтоінспекція радить бути особливо обережними та дотримуватися правил паркування, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки та не ускладнювати ще більше і так складну дорожню ситуацію. І не забувайте уважно стежити за прогнозами синоптиків.